Вітаю, друзі! <clears throat> Напередодні Дня Збройних сил України вирішив, е, вирішив, вирішив зробити огляди всіх монет, які випустив Національний банк України, присвячених Збройним силам України. У мене там є декілька монет, я вже робив огляди. Почну, хочу викласти всі. Значить, продовжимо огляд з монети, яка присвячена кіборгам. Монета, значить, була введена в обіг тридцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Номінал монети має десять гривень. Це обігова, обігова монета. Сплав на основі цинку, вона виготовлена масою дванадцять цілих чотири десятих грама, діаметром тридцять міліметрів. Тираж монета має один мільйон примірників. Значить, монета присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту кіборгам, які обороняли його протягом двохсот сорока двох днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. Так, почнемо розглядати аверс монети. Так, фокус щось наш не хоче братись. Так, крупним планом. О, наче, наче все чітко видно. Так, значить, аверс монети. монети. На аверсі монети розміщено угорі ліворуч напис «Україна», півколом, під яким рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий та малий державний герб України. У центрі зображено стилізовану композицію дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів. На дзеркальному тлі напис «За честь, за славу, за народ». Унизу, ліворуч, номінал монети десять гривень. На стилізованому фрагменті щита праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, переходимо до реверсу монети. Так, беремо. О, ось так, здається, гарний фокус. Все, значить, чітко видно. Значить, на реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч прострілена арматура з вертикальними написами «Кіборги ю ей» та дата двадцять шосте п'яте дві тисячі чотирнадцятого, двадцять перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого.
Ось така, друзі, обігова монета, яка, гадаю, рідко зустрічається в обігу. Особисто я ніколи мені на здачі в магазинах такі десять гривень не давали. Все десь в сервантах, у колекціонерів. Отак от. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.